Не з питанням, а з проблемою тою, що не можу отримати медичну допомогу згідно програми медичних гарантій. Після звернення в медичну установу мені виписали ось чеки і сказали, поки я не оплачу ці чеки, подальшої допомоги я отримати не можу, тому що я вже є боржником. А оці дослідження, які мені зробили, вони входять в перелік медичних гарантій як безкоштовний вид досліджень. Як так можна?
Таке питання. Скажіть, будь ласка, ви звернулися до закладу охорони здоров'я, з яким укладено договір Національної служби здоров'я України стосовно програми медичних гарантій, так?
Так, так. Так, ну так. Ви можете перевірити, клініка Феофанія докладала цей договір чи ні? На сайті я бачу, що укладала.
Ну, і пакет цей відповідає, так?
Ну, пакети я не знаю, я ж не володію всією документацією, які там пакети у вас укладаються.
Ага, так. Ні, там на сайті.
Там загальна інформація, що клініка є учасником програми медичних гарантій.
Зрозуміло. Так, ваше звернення полягає в тому, що ви не можете зрозуміти, чому вам дали рахунки на оплату за...
В смислі не можу зрозуміти. Я не можу отримати медичну допомогу.
Ви не можете отримати...
Я все розумію. Я розумію те, що мені надається медична допомога тільки на комерційній основі. Я не і це, ну, як це ви мені маєте пояснити, як клініка, яка уклала з вами договір, виставляє рахунки і устраює узаконений рекет.
Так, значить, я вас почула, заспокойтесь, будь ласка. Для того, щоб ви отримали кваліфіковану відповідь на це питання, вам необхідно звернутися до Національної служби здоров'я України зі зверненням в тій формі, яке для вас зручно.
Мені зручно в усній формі, я до вас звертаюся.
В усній формі, значить, в усній формі на 1677 ви телефонували?
Там ніхто не бере трубки.
Може, була обідня перерва.
Ось з вашим представником ми стояли і телефонували.
Так.
Це питання номер 2, до речі, теж до вас. Чому на вашу гарячу лінію не можна додзвонитися? Це ще відповідь на те, чому я особисто сюди приїхав.
Так. Значить, усне звернення ви не можете залишити, тому що 1677 не відповідає.
Ні, там відповідає автовідповідач.
Значить, я
А коли доходить справа, там той, як би скажемо, кнопка чи той як воно, відділ, ну там ж нароблено так, щоб люди спеціально, щоб людям запудрити мозги, щоб вони не змогли отримати внятної відповіді, тому що, ну, все зроблено на от'єбісь, ну, щоб люди просто зі своїми проблемами там здихали, вмирали, ну, просто
Ну, будь ласка, давайте так. Ігоре Михайловичу, я вас прошу, я знаходжусь в При виконанні своїх обов'язків, будь ласка, нецензурну лекцію я вам забороняю використовувати в спілкуванні зі мною і в цьому приміщенні.
кончені. Я вам. Добре. Добре, да, добре.
Так, ви зі мною погоджуєтесь з цього питання щодо поваги один до одного, так?
Погоджуюсь.
Погоджуєтесь, дуже добре. Значить, якщо ви не можете дозвонитися на 1677, це є дуже прикро, тоді залишається, ми можемо у вас прийняти звернення в письмовому вигляді. Зараз зареєструємо, надамо вам реєстраційний номер і відразу воно піде на розгляд до фахівців. Чи влаштовує вас такий варіант?
Будь ласка, прийміть в мене звернення.
Це у вас оригінали?
Це оригінали, так.
Я зроблю копію.
Будь ласка, копії і документи, які підтверджують вашу.